Хто більше вгадає чогось?
Зразу видно, що ви викладач.
Я викладаю? Та я взагалі не викладаю. І от просто є різні вулики, а просто тут система заключається в чому? Що найкоротший шлях до істини — експеримент. Окей? Яна сказала, що видно сразу, що викладач. І ось виходить, бджола одна, кормова база одна, вулик, вивчаємо фактор. І ось там вони всі панорамно зняті, а зараз ми приходимо і
І саме каже, те, що
їх. Дідуся, що в дідуся було таке чи ні?
Ні.
Ну, пішли політати.
А може було, я вже не пригадаю.
А це називається сонячна воскотопка. Рамочка ставиться, але тут
Ви головне полоха.
і вони його закривають потім землею. Під час, коли цвітуть садки, вони інтенсивно запилюють їх, відкладають цей період яйця, в їх дуже міцна любов. Біля цього майданчика відклали яйця, принесли пилок і закрили. І на весну вийде знов осип новенька, і знов буде запилювати садки, а ми будемо їсти смачні яблука, грушки.
А як ви звідти випустили?
А?
Як їх звідти випустили?
А навіщо випускати?
Ну, не знаю, на вулицю випустили.
Ні, ну от вони на вулицю, от на вулицю, йдіть сюди, що я вам показую, ви не бачите? Вони налітають, ходять, літають, вони по цьому транспорту. Дихати, насолоджуватися.
Це не ще саме круте, що таке є на цій кафедрі.
А тепер я тут міг розказати, що я на діду допомагала, кошику носила, потім покрутила кошиками мікроскопи.
Ага.
Але чому я вас сюди привів? От собі можете уявити от спаровування, народження людини, наприклад. Що повинно бути? Є жінка, да? Є чоловік. Вони кохаються. І яйцеклітина, сперматозоїдом запліднена. Але любиться не з одним. І вся сперма попадає в неї. І тільки вона регулює, запліднювати яйце чи не запліднювати. Запліднених трудні. Але ми не знаємо походження.
Так, куди мені дивитися, куди говорити?
На мене, тільки на мене.
Скільки, щоб я. Ну, бо я можу дуже довго говорити.
Да, добре. Добре. Просто ми бачили, що ви з Краматорська.
О,
Да. Починаю.
Ага. Представтеся, будь ласка, як вас підписати.
звати мене просто Назарій, без всяких там великих преференцій. На сьогоднішній день я є власником YouTube каналу Beekeeper of Ukraine. Бджільництвом займаюся вже давно, дуже давно, з 13 років. Але в цілому в мене з 13 років це мої перші зрушення були в бджільництві, вже, так би мовити, професійні. Да? Тобто в мене вже були власні бджоли, я з ними почав вже керувати. Але в мене був наставник. Наставник — це мій дідусь, і я з ним був Все життя. Тобто з бджолами, у нас бджоли завжди вдома були, і ми з бджолами працювали з дідом завжди. Я йому дуже вдячний, що він мені привив цю любов до бджіл, любов до цієї природи. І в цілому, в подальшому, далі вже як там, 9 клас, закінчуємо школу, тому що в мене була дев'ятирічка, в мене постало завдання, куди йти далі вчитися. І мама мені каже, ти будеш йти вчитися в 10-11 клас. Я кажу, окей, не проблема, але далі я буду йти вчитися на пасічника. Я ще тоді не знав про цю кафедру, я не знав про цей факультет, я не знав, що бджільництво є як окрема професія. І з 13 років, коли я вже це дізнався, я почав чітко керувати свій шлях пасічника в плані саме розвитку як фахівця. І бджільництво не професія, це я чув дуже часто. Розумієте, всі йшли на юристів, на айтішників, а я йшов на пасічника, і це ніхто не розумів. Але результат на сьогоднішній день дуже позитивний, я точно знаю, що я не прогадав і зробив правильний вибір в своєму житті. І на сьогоднішній день я на своєму місці. В місті Київ, але що варто зауважити, магазин ми відкрили під час війни. Тобто розпочалася війна, 22-й рік, і через кілька місяців я наважуюсь на цей крок відкрити магазин, не просто магазин бджільництва, а магазин продуктів бджільництва і магазин для професійного бджільництва. Там, де зможе прийти простий споживач, купити мед і зустрітися з пасічником, тим, хто виготовляє цей мед, і такі собі, виходячи з точки зору тої кількості продукції, яку ми можемо отримати. От зараз ми знаходимося на кафедрі бджільництва, і ми не дарма тут, тому що тут, коли приходить людина, вона стає професіоналом. І от де я дізнався, скільки ми можемо отримати тої чи іншої продукції з одної сім'ї. На сьогодні... Угу. Ще раз за окупність, це дуже цікаво.
Да.
Да.
Да, про окупність, яка окупність саме виробляє?
Скільки від одного вулика, тому що вулику може бути багато бджолиних сім'ї, а окупність одної бджолиної сім'ї ми повинні рахувати від того, скільки ми отримали продукції за сезон. На сьогоднішній день от ми на кафедрі бджільництва, і це не дарма, тому що тут ми можемо ці речі взнати, тому що тут велика кількість науковців працювала і працює на сьогоднішній день, які шляхом експерименту встановлювали, скільки можна отримати меду за сезон. Говорити про окупність, то окупність рахується виключно від того, скільки збирається продукції від одної бджолиної сім'ї. Повинно збиратися приблизно 5 продуктів, і від 7 до 10 тисяч ми на одній бджолиній сім'ї на сьогоднішній день можемо заробити.
Тисяч гривень.
Тисяч гривень.
Щас.
Є така приказка: хто володіє інформацією, той володіє світом. І свого часу я оволодів цією всією інформацією. Бджільництво не є популярне тільки по одній причині: бджоли жалять. Тому це не є популярний напрямок як професія. Але при цьому Україна є третя медова держава в світі і перша медова держава в Європі за валовим експортом меду. По факту. Ми йдемо, квіточка цвіте, там є нектар. Якщо ми маємо технологію, як той нектар дістати, ми автоматично робимо гроші з повітря. Тому це є прибутково. Працівник має заробляти як працівник. Ну, це приблизно повинно бути десь 35-60 тисяч гривень за місяць. Як працівник пасічник повинен стільки заробляти. Якщо я йду працювати до когось на пасіку. Це буде тоді коректно. І їхні відтінки, і все, вона бачить в ультрафіолетовому спектрі. От ви колись були в нічних клубах? От коли ультрафіолет, оце так бачить бджола. Бачите, оце
Постійно.
Бджола, да, <laughs>
<laughs> крила, бачите, як вони
Клас, вона гудить сильно, ёлки-палки.
є крила.
Будь ласка, як вас підписати?
Ну, як мене писати, Повозников Микола Гаврилович, завідувач кафедри бджільництва НУБіП України.
Угу.
Доктор наук, професор.
Угу. Добре. А ви, коли я буду задавати питання, більш так лаконічніше намагайтеся. Добре? Дякую. А розкажіть, будь ласка, інформацію з приводу того, в які місця посідає Україна по бджолярству в Європі або в світі.
Ну, мені приємно, що
Ще секунду, секунду.
Секундочку.
Секундочку, вибачте, будь ласка.
Ага.
Угу. Продовжуємо.
Да, дякую.
наша Україна – це дійсно медова держава, і просто якщо брати світові показники, то це третє місце, інколи четверте. Наші конкуренти Аргентина, Китай. По Європі, виходить, нашими конкурентами виступають Турція, Демика, є свої витрати. І сказати, що вона однакова, я теж вам не можу сказати, тому що наше бджільництво, виходить, архаїчне. І пасічник свою працю не завжди враховує. А якщо у світі виходить, що найбільше витрати – це людська праця, ми її не рахуємо, то от говорять, що собівартість вона мінімальна. А тільки порахуй працю, вона буде нерентабельна виробництво меду, і багато пасічників на це жаліються.
Коштувати в Європі, наприклад.
Ну, він є від 5 євро.
Тільки можете повно, літр в Європі може коштувати.
Ну, літр в Європі може коштувати і 5, і 18 євро мед. В залежності, який він, а є ще й більш дорожчі меди.
Угу.
Які, наприклад?
Ну, австралійські меди, новозеландські меди, вони унікальні, мед з мануки, то там взагалі сотні доларів вартують. Якщо там 200-грамова баночка вартує набагато більше. Тому,
Український мед не найдорожчий, да?
ну, мед український не найдорожчий, це однозначно, тому що все рівно мед український йде в основному соняшник. І просто європейський споживач хочемо смак, щоб був постійно і такий.
Стала момент со стола.
Ага, того меду стільки, того меду стільки, по QR-кодах приходить, бочки перемішують, і потім споживач получає постійно.
Черный экран. Он выпал у меня, получается, мокрое дно, выпал и выпал.
Медійку останній рік підключили нормально.
Та це через тебе.
Ну, блін, ну що зробити?
Супер.
Ну, він просто, що може бути сам якісний.
Да. Ну ми з вами зараз поговоримо таке саме і.
Ну, я просто знаю.
Да, все правильно, все правильно.
Ми вже це робимо чи ми ждемо?
Можете просто порепетувати. Як репетувати?
Репетиція.
Дивіться, ось тут у нас є ось така от рамочка. Що ми з нею можемо зробити з цією рамочкою?
Ну що, ти будеш потримувати стільниковий мед?
А як ми отримаємо сільниковий мед є?
І давайте ще якусь вибрали.
Давайте ще раз цю ж саму. Сейчас, секунду по команді.
Беремо, да?
Давай.
І ставимо. Угу. І там ще що там.
Я оцю ще брав.
А, рамочку вибрали. Давайте рамочку знімемо. Угу.
Рамочку цю брав. Ні?
Сейчас, секунду. Давай.
Угу. А, Сережка, у тебе рамочка була?
Давайте, да.
А, трішки загальніше можеш?
Так, окей?
Я?
Да.
Я трішечки більше руки.
Я п'яну чуть лівіше поставлю.
Да. Вам потрібно трішки ручки підняти до верху. Ще.
Мені треба.
Да. Але не складати на собі, да?
А я краще, ну.
А от.
Миколаївич, замочок.
Ну просто от якось ось так просто.
А, так можна, да. Все добре.
От така історія, щоб у вас була.
Не часто просто знімаюся.
Добре.
А ви тільки на мене
Добре, добре.
Всі готові, да?
Тільки, да, на лице більше, щоб проходило.
Ага. Так?
Да, да.
О, от так і тримаємо, да.
Не дуже сліпо? Ні, нормально.
Рівнесенько. Тримаємо рівнесенько тільки.
Я так вітер же ж мене ще шатає.
Який вітер?
Там є уверху, повір.
Розгін.
Зараз секундочку, звук розганяється.
Так куди ж?
Давай я могу подержать.
Ага, у мене петличка щось виключила.
Скажете для брата, щоб ви сьогодні
Як тримати?
А,
Ну таке вже.
Ну, так.
я вже підзняв, да.
Серой попадеш?
Ого, це я. Це дуже.
Тільки надо вище, мабуть.
Доброго дня, мене звати Андрій Миколайович. Посада моя майстер виробничого навчання на кафедрі бджільництва НУБіП України. Безпосередньо займаюся розведенням бджіл, також ведемо гурток бджільництва.
Також працюємо з пасічниками безпосередньо за консультаціями, також з студентами, це практичні заняття. Ну, дивіться, в середньому це буває там. Цього року, наприклад, 50 тисяч вже експортовано. Ну, це залишки з минулого року. Відповідно, ми не можемо, ну, в загальному сказати, що цього року стільки вона виробила і цього року експортувала.
Вологість. Ми ж на пасіці можемо не знаходитись, да? Він відкрив смартфон, дивиться, ага, вологість була 22%, а завтра 35%.
Тобі це потрібно?
Можливо, випав дощ. Невеличкий дощ. А знаючи вологість, ми знаємо, що от, це головатий в даному випадку, він буде медувати при вологісті там 35%. І ми знаємо, що тоді появляється взяток. І це все одне за одне чіпляється, і ми тоді аналізуємо бджолине сім'ю.
Ну, даже на перегонки.
Не єдине. Це все залежить від співвідношення вуглеводів.
А який?
Може, ну, акація просто в неї така особливість.
А.
Ой, це ти прям
Що придумав?
Не, в гуглі.
як.
Це вже загуглив його.
Це буде як Віталік Новак нам з
А, ні, то Віталік. Да, Віталік.
А це наша вся продукція?
як його? Як водія звали?
Хрест.
Да, ну тут зараз красиво все розкажу.
Да, як водія звали, я забула.
Сережка, подними, пожалуйста, сейчас,
Радомир чи як його?
Радомір.
пожалуйста, на столе.
Радомир. І про Радоміра, як почав оце все казати про хрест свій.
Раді.
Дякую.
Можна трошки більше світу.
Да.
Отак?
Ще більше.
Так открыть.
Ні?
Це все? Це все.
Ну, все.
Трішечки дірочку більше. Все.
Так, ви задаєте питання, і я відповідаю. Чи мені зразу просто?
А вам як зручніше, з питанням чи ні?
З питанням.
Давайте.
Яка там буває продукція? Ми відкрили кришечку, і ми всередині бачимо... Перепрошую.
Ми відкрили кришечку.
Да все гаразд, все гаразд.
Ми відкрили кришку, і ми всередині бачимо бджіл. Бджіл і їхнє гніздо. Це так званий наглядовий вулик. Але, що саме цікаве, ми бачимо тут не мед, а ми бачимо відразу віск. Тому ми з вулика можемо вже ж не тільки мед отримати, а й віск. І, наприклад, ми можемо зробити ось такі файні свічки.
Ні, тільки до ями.
Ні-ні-ні, давайте ще раз. Да, ми бачимо вулику не тільки мед, а й віск.
Ага.
А з воску можна зробити отакі продукти. І на мене тільки дивіться.
В побутовому житті. Також ми можемо на основі воску або з додаванням воску виготовити мазь. В даному випадку ми маємо ось таку от мазь. Ось віск. Ми бачимо відразу віск.
Угу. А давайте зробимо. Чи, Сережка, в тебе було, да?
Ну, давайте ще раз.
Само відкриття крупно було, Сереж, в тебе?
Ні, давайте, да, ви відкриємо і покажемо тоді, може, ми заново.
Відкриття, в принципі, да.
Що ви вже? Та скільки можна?
Туда,
Ви ж бачите, що я стараюсь різких рухів не робити.
Туда,
Пчоли після такого стресу як понесуть.
Угу, можна.
Ось віск.
Засіб для релаксації.
Да. І поговорити про це.
Ну, типу, трошечки, да, от, приблизно
Беріть
Вот там, вот
таку саму
кілька штук.
там, вот там, да?
штуку. Там, де ми були, де нас ледь не вжалили.
Дивіться, в знак ладоньку.
Ага.
Прикольно.
Візьміть ще ладоньку. Ця баночка.
Вона в шоколаді?
Я там візьму.
Угу.
Да, чорний шоколад.
Клас! Це супер.
Допоміжні речовини тут використовуються для того, щоб привабити
Ну, дякую.
Смачно.
споживача.
Все.
А я вже одну взяла.
Давайте руку.
<laughs> Дякую.
Воно має тонізуючий ефект, тому що там є кавові зерна.
Прикольно.
Прикольна така штука.
Угу.
Да.
Дякую. Уявіть, що притянули, да? І
Я думаю, що вона тонізує, да?
ось ця баночка заміняє приблизно 50 чашок кави.
Я вже випив три.
Зараз три чашки еспресо вип'ю.
Так, я третю п'ю.
Ні, воно не буде вам шкідливо, просто, скажімо так, мелатонін перестає вироблятися організмом або в меншій кількості. Тому що тут є перга. Перга вона також збуджує організм.
Угу. Це всередині, так? Да?
Так.
Ой, дякую.
Дякую, добре.
Боже, у нас прям поле чудес сьогодні.
Да.
Так, і це, дивіться, в нас оці вощаночки.
Угу.
Це Еко Нео Біо Гео. Не знаю, хтось зірочкою користується?
Ні.
Це ніби в'єтнамська зірочка, так? Колись була.
Це не, ну, типа того, але тут просто на основі продуктів бджільництва, а не хімічних речовин. Тому, кому потрібно, візьміть собі десь, будете хворіти на носа, таку переносицю мастите і нежить проходить.
Давайте, добре. Добре. Дякуємо. Дякуємо, добре.
Дякую.
Ну, а ці вощаночки, у нас тут їх є комплект, я вже не пам'ятаю, 4 штучки.
Там у когось капелюх такий, як у мене.
Це капець, це зрада.
Це як на червоній доріжці.
Ну, це з цих капелюхів тут до сотні штук. Ну, взагалі. Це з часом буває такі делегації. Про апітуризм. Да.
Розгон.
Подожди, давай ми определимося, де ми стоїмо і що ми.
Я дивлюсь в об'єктив чи?
Нормально.
Ну що, тоді ми будемо. Ми вже нікуди не підемо, а там будемо стояти.
Угу.
Якщо таке.
Чекайте, він
Ні-ні-ні,
Щас.
відлетить.
Оператор відлетить і він вам
Знімай.
По команді можна.
скаже. Да.
Я накивну вам.
Готовий?
Ні, я вам скажу.
Полетіли. Да.
Давайте.
Окрім продукції, в бджільництві також є апітуризм.
Давайте ще раз. Стоп, через стоп.
Мені сложно закрити вже.
Да. Це таки трішечки було вам важкувато.
Ну, вони тут просто. Так, давайте я тако зараз
Да.
Давайте ви
зроблю.
Просто прикрийте тихенько і да.
повністю не прикриваєте, да, ось так.
Через стопчик. Камера роз... Ні-ні, я скажу по руху.
Так нормально.
Тут по руху потрібно. Готові? Полетіли. Можна.
Окрім продукції, в бджільництві також є апітуризм.
Стоп. Угу, супер, переходимо.
Просто фрост одінь.
Серега десь побіг.
Подай фростик, пожалуйста.
А прикрий шторку вікно. Там, ні, до утра сюди. О, це команда краще.
Я останусь, конечно. Зачиняем двери. Угу. В разгоне.
Бодя, штатив убери там.
Оу! Да.
Можна.
Заходим.
Так, заходимо до нашого вулика, що я маю казати зараз?
Ну ви ж сказали там про те, що є.